Батько Парубія розповів, кого вважає винним у вбивстві сина. Батько екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія Володимир розповів, що коли його сина вбили, то він одразу зрозумів, що це справа російських ФСБ. В інтерв'ю він підкреслив, що за його сином давно стежили. Не знаю хто, але те, що були ті, які знали, де він ходить, що він робить і як. Тобто давно стежили за ним, і це ясно. І не тільки тому, що Путін видав той вирок. Там був не тільки Андрій, ще кілька людей, зазначив Володимир Парубій. За словами Володимира, він говорив синові бути обережним, проте Андрій Парубій не слухав його. Ніколи не боявся, це вроджене, віра у свої сили і безстрашність. Це безглуздо його смерть. Він міг ще дуже багато зробити для України. В одному з інтерв'ю він сказав: «Я все робив для України». Звісно, сім'ю забезпечив мінімально, але ні багатства, ні слави не прагнув, а прагнув добра для України. Тому що він розумів і часто в розмовах говорив про те, що якщо ми ще раз втратимо Україну, як попередні рази, вже невідомо, чи відновимось ми колись, додав батько вбитого нардепа.